Ніхто не вірив, що дружня країна-сусід нападе на Україну. О 4 ранку 24 лютого 2022-го харків'яни прокинулись від вибухів. Почалось віроломне воєнне вторгнення РФ. І от вже ворог стояв на підступах до міста.
Ситуация, которая есть сегодня. Бронетехника, танки стоят в районе окружной дороги.
Почались бої. Найскладнішим моментом і задачею для українських військових, згадує мер Харкова, було не впустити ворога в місто.
Крім цього, була загроза висадки десантів. Потрібно було теж протидіяти таким чином, щоб війська агресора не змогли приземлитися літаками на взлетних смугах. І це ми теж зробили.
Харків тримався. Люди перебрались жити до метрополітену. Мерія ж на чолі з Ігорем Тереховим робила все, щоб харків'яни почувались як найнебезпечніше у прифронтовому місті.
Здесь самое безопасное место. Сейчас я попрошу, чтобы наши коммунальные службы организовали еще сюда доставку воды, какой-никакой еды попробуем сделать там какие-никакие таблетки. Но вы сами понимаете, что сегодня, ну, зона обороны держится. Сегодня все коммунальные службы как работали, так и работают. Тепло подаем, несмотря на то, что в Пятихатках попал снаряд, мы восстановили котельную.
Саме завдяки чітким діям мера Харкова, переконані харків'яни, та його спілкуванню з людьми в місті не було паніки.
Держимся, держимся. Сила духа должна присутствовать. Раз. И самое главное, сохранить жизнь людей. Хорошо? Очень прошу вас, давайте помогать друг другу.
Харків'яни були по можливості забезпечені гарячими обідами, гуманітарною допомогою, речами першої необхідності.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли припинили практично працювати усі хлібзаводи, бо не було певного запасу муки. І я посилав муковози до КХП, і їх там розстрілювали. З інших міст нашої області ми підвозили муку і давали на хлібзавод, і нам випекали хліб, і ми розвозили безкоштовно і роздавали людям. Дуже вдячний нашому бізнесу, який, я пам'ятаю, мені казав: слухайте, вскривайте наші кіоски, беріть колбасу, забирайте, роздавайте людям.
Беріть там продукти інше харчування, роздавайте людям.
Воєнне життя йшло розмірено, і навіть не всі з містян розуміли складність і масштаби тих робіт, які велись задля їх захисту і безпеки, і головне – для більш-менш комфортного життя.
Дуже багато чого потрібно було робити, і відключати електропостачання, і налагоджувати зв'язок. Ракета прилетіла в водогін. Потрібно, кажу, зробити таким чином, щоб ми дати змогу нашим комунальним службам відновити. Робота на двоє суток. А там це була окупована територія. І я звернувся до військових, і декілька суток вони утримували цю територію, яку відвоювали, так, ціною життів. Але вони стримували натиск ворога, а наша комунальна служба робила і зробила, і місто навіть не почувствувало, так, не звернуло на це увагу, що таке було.
Тим часом нашим військовим все ж таки вдалося вибити ворога з міста. Окупанти зрозуміли, що їм не взяти Харків, і тоді почали жорстоко обстрілювати місто. Будівля обласної адміністрації, міська рада, пам'ятки архітектури і мирні цивільні квартали. Харків був розбитий і понівечений, а такий район, як Північна Салтівка, майже знищений повністю.
150 тисяч мешканців міста Харкова зараз без даху над головою. 150.
Місто боролося, і люди відчували підтримку і участь місцевої влади в їхньому житті.
Прибиралися завали, розвали, асфальтування було. Бо це головне, щоб люди бачили, що ми працюємо. Тоді у них інші емоції. Коли є влада, коли є праця, коли люди бачать усе це, то вони бачать, що і хочеться їм жити.
І все буде добре для кожного з нас.
Українська армія розпочала контрнаступ. Практично за один тиждень Збройні сили України звільнили більшу частину Харківської області.
Дуже пам'ятаю його, і це незабутні емоції, коли вони, як, знаєте, шахматний домик, все раз, і у них все впало. І відігнало їх від кордону з містом Харкова. І це, знаєте, усі так вздохнули. Я точно. <laughs> Я вздохнув, я розумів, що нас будуть обстрілювати, але вже не будуть обстрілювати артою.
І це було тоді головне.
Харків'янам стало легше. Тоді вперше люди почали виходити з метро, яке слугувало укриттям 3 місяці, і почали до Харкова повертатись його мешканці. А поміж того битва за Харківщину тривала.
Наше військове, героїчне військове, дуже багато наших хлопців та дівчат загинуло, на жаль, але зупинили. І хочу сказати, що такої мужності, такого героїзму я ніколи не бачив. І бійці тероборони, я пам'ятаю хлопців, дівчат і людей більш старшого покоління, возрасту, які в чергах стояли получати зброю.
Харків'яни дуже люблять своє місто. І завдяки цій любові удесятерились і мужність, і стійкість. І цілком зрозуміло, за що Харкову присвоїли звання міста-героя.
Казали, що о, Харків – це таке проросійське місто, але не так. І Харків був, є і буде українським містом.
Яна Біляєва, Олександр Варов, Харків Новини.